Якщо говорити про ляльок, яких я представила, це композиція «Райдуга», «Веселка», міні-леді «Веселка», веселкові міні-леді, щось таке. <laughs> Дуже довго думала, як назвати. То а, моя ідея полягала в тому, щоб показати а, різнобічність а, української жінки. А, тобто етнічне, етнічний одяг, а, український одяг, національний строй. Це одна сторона життя української жінки. Щось таке м, притаманне всім дівчаткам з народження, е, принцесове, <laughs> якесь е, незвичне, казкове. Це теж, можливо, одна зі сторін життя української жінки, української дівчинки, бо будь-яка дівчинка е, завжди залишається дівчинкою протягом всього життя, навіть якщо, на жаль, їй е, прийшлося або приходиться вдягати військову форму. Тому мені хотілося трішечки е, додати такої незвичності, можливо, і показати ще одну сторону е, української жінки. Показати, наскільки українська жіночка може бути е, різнобічною, різнобарвною і різностильовою.
Дякую, пані.
Дякую.